Суспільна студія продовжує свою роботу. Далі говоримо про те, що європейські лідери шукають місце для проведення зустрічі Трампа, Зеленського та Путіна. Про це пише Sky News з посиланням на джерела. За інформацією видання, союзники погоджуються, що така зустріч має відбутися у Європі. Однак доля таких переговорів залежатиме від завтрашнього саміту лідерів США та РФ на Алясці. Про це Дональд Трамп сказав напередодні.
If the first one goes okay, we'll have a quick second one.
Якщо перша зустріч пройде добре, у нас буде швидка друга зустріч.
I would like to do it almost immediately.
Я хотів би зробити це майже негайно.
We'll have a quick second meeting between President Putin and President Zelensky and myself, if they'd like to have me there.
У нас буде швидка друга зустріч між президентом Путіним і президентом Зеленським, і мною, якщо вони захочуть мене туди запросити.
And that would be a meeting where maybe it could be absolutely.
І це буде зустріч, на якій, можливо, все буде абсолютно продуктивно.
The first meeting will not work that out. But certain great things can be gained in the first.
Але перша зустріч цього не принесе.
It's going to be a very important meeting, but it's setting the table for the second meeting.
На першій можна досягти певних важливих речей. Це буде дуже важлива зустріч, але вона готує підґрунтя до другої зустрічі.
I think the second meeting, if the second meeting takes place, now there may be no second meeting because if I feel that
Якщо я вважатиму, що її проводити недоречно, бо не отримав відповідей, які нам потрібні, тоді ми не проведемо другої зустрічі.
it's not appropriate to have it because I didn't get the answers that we have to have, then we're not going to have a second meeting.
Які шанси взагалі цих зустрічей відбутися і чи дослухатиметься президент Сполучених Штатів до голосів з Європи, європейських лідерів? Про це говоримо з доктором філософії Артемом Кошелєвим, викладачем кафедри нової та новітньої історії зарубіжних країн історичного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Вітаємо і дякуємо, що долучилися.
Добрий день, дякую, що запросили.
На оцю зустріч, яку ми очікуємо 15 серпня Путіна і Трампа, що взагалі впливає і чи, на вашу думку, може статися таке, що вона взагалі не відбудеться?
Гарне запитання. Дуже багато невизначеностей і деяких дивних речей, які обговорюються, відбуваються. Все, що ми знаємо про цю зустріч, багато чого, це якісь внутрішні інсайти і, відповідно, що саме там будуть обговорювати, точніше, які будуть рішення приймати, до кінця невідомо. Що стосується, чи може вона зірватися, поки що на даний момент виглядає так, що всі до неї готуються. У обох сторін є певна зацікавленість в цьому. Можливо, якісь речі можуть трапитися екстраординарні, але наразі виглядає так, що обидві сторони зацікавлені в тому, щоб ця зустріч відбулась, тому, на мій погляд, немає причин, щоб вона зараз не була реалізована. Ось я б так би відповів.
Якщо брати такий трохи історичний контекст, порівнювати з останньою зустрічю, яка була Трампа і Путіна ще під час першої каденції Дональда Трампа, як вони обидва змінилися, і, зокрема, їх позиції за цей час?
Наразі, на сьогоднішній день, виглядає так, що Трамп намагається займати більш жорстку позицію по відношенню до Росії. Ось те, що ми бачили з 2018 року, це постійні загравання, вихваляння, що у нього чудові відносини з президентом Росії і що він може знайти з ним дуже швидко спільну мову. Зараз ми спостерігаємо певні і сумніви в його риториці. Він каже, що ну ми спробуємо, ми подивимося. Ось я не знаю, якщо я буду вважати, що там наступна зустріч перспективна, тобто він має певні сумніви. І також ми чули його відповіді за засобами масової інформації, що якщо щось не вийде, то США можуть запровадити додаткові санкції. Тобто тут він займає більш таку, я б сказав би, рішучу тверду позицію, вже, можливо, без зайвих ілюзій. Я б так сказав, в душу людині важко заглянути, але здається, що зайві ілюзії про те, що з Росією можна швидко домовитися, у президента США зникли. Що стосується росіян, то так само раніше був досить, порівняно низький масштаб проблем. Вони обговорювали втручання у вибори, регіональні конфлікти. Зараз все ж таки зовсім інша ситуація, і росіяни... Тут, звісно, цікаве питання. Чи вони щиро зацікавлені в цих перемовинах? Тоді виникає запитання, чому? Скоріш за все, через якісь економічні причини, пов'язані з їхнім бюджетом, зокрема. Або це банальне загравання і затягування процесу. В будь-якому випадку виглядає так, що Росія намагається підлаштуватися під настрої Трампа. Він, зі свого боку, Трамп, іде на поступки певні, ось сама ця зустріч, це велика дипломатична поступка росіянам, але, мабуть, він, знаєте, я б сказав би так, дає останній шанс. Можливо, я б так би сказав.
Заяви лідерів європейських країн і онлайн-зустріч, яка була вчора з Володимиром Зеленським, з Дональдом Трампом, вона могла змінити позицію президента Сполучених Штатів Америки, на вашу думку?
Думаю, так, або навіть просто трошечки ще раз продемонструвати дуже серйозність, велику серйозність питання недопущення якихось територіальних обговорень України без України. І, можливо, знову ж таки, часто лунають різні думки, що ось Трамп вирішив, там йому байдуже на Україну, поділити наші території. Я не впевнений в цьому. Вони розуміють, що відбувається. Однак для України і для європейських країн було важливо ще раз ось продемонструвати ці, те, що дуже часто кажуть, червоні лінії. І Трамп на них пристав. Він сказав, що так, ніяких територіальних питань ми обговорювати не будемо. Питання, очевидно, найперше – це припинення вогню.
І якщо вдасться хоча б цього досягнути, то тоді далі вже, ймовірно, ми не знаємо точно, на наступній зустрічі, де може бути президент України, будуть обговорюватися якісь нюанси вже на землі. Але я думаю, що якщо не прямо змінити, то принаймні, скажімо так, щоб він прислухався до своїх союзників точно.
Вчора після цієї онлайн-розмови з Трампом на прес-конференції Мерц казав далі, цитую: «Ми хочемо, щоб Трамп досяг успіху в Анкориджі в п'ятницю». Для України що взагалі можна вважати успіхом цієї зустрічі?
Мабуть, кілька моментів. Перший – це, звісно, якщо вдасться, я не знаю, чи це вийде, звісно, але домовитись про безумовне припинення вогню. І це те, на чому Україна також наголошує, ми готові. Ми розуміємо наші сили, ми так само готові, ось поки що без попередніх умов припинити вогонь. Якщо це вдасться, це буде перший успіх. Другий важливий момент, безумовно, це якщо буде після цього домовлено про зустріч з президентом України вже в тристоронньому форматі. Це означатиме, що все ж таки немає ситуації холодної війни, коли дві великі держави вирішують долю інших народів. Теж важливий момент. Також, ймовірно, це питання, я так думаю, збереження санкцій. Я не знаю, як там відбуватиметься далі хід перемовин, але наразі для України важливо, щоб санкції зберігалися, поки не буде реальних дій. І якщо Трамп не піде на крок, скаже, добре, давайте ви зараз припиняєте вогонь, а ми одразу скасовуємо санкції, для нас це не дуже прийнятний варіант, тому що санкції – це те, що реально тисне на росіян, ми бачимо по їхньому бюджету. Там вже багато трильйонів діра, і вона тільки збільшується. Можливо, ще якісь варіанти можна продумати, але це так те, що вперше спадає на згадку.
Оця зустріч, про яку ви згадували вчора на прес-конференції, Володимир Зеленський говорив про те, що він і готовий, і має відбутися саме ця зустріч, і рішення щодо України мають бути тільки за участю представника України. Коли, можливо, ця тристороння зустріч, ну і, можливо, де?
Це таке технічне питання. Трамп сказав, що якнайшвидше. Я не можу сказати точно, як швидко це може відбутися. Мабуть, ймовірно, було б непогано також там впродовж пару тижнів, кількох тижнів домовитися. Але ж розумієте, теж цікавий момент. Так само, як і з цією зустріччю, лідери на найвищому рівні просто так не зустрічаються. Це означає, що вже є попереднє рішення. І відповідно, очевидно, про щось домовляться завтра, І так само повинні бути якісь вже домовленості напередодні нашої зустрічі з президентом США і Росії. Тому це ще потрібно буде обговорювати, і ці консультації певний час візьмуть. Точної дати сказати не можу, але, мабуть, пару тижнів можливо. Що стосується місця зустрічі, лунають різні думки, що це Макрон, здається, сказав, що це повинно бути на території Європи, нейтральної країни. Але проблема не в нейтральності, а проблема в тому, щоб ця країна не визнавала рішення міжнародного суда. І, відповідно, тут цікавий момент, де може відбутися ця зустріч, враховуючи статус Путіна як міжнародного злочинця, визнаного вже в розшуку. Тому сказати поки що складно. Тут місце, можливо, якась знову близькосхідна країна, але я так розумію, що це складнощі постійні з логістикою, з безпекою і так далі.
Будемо очікувати вже на оголошення якесь офіційне. Дякуємо за аналіз, те, що долучилися. Артем Кошелєв, доктор філософії, викладач кафедри нової та новітньої історії зарубіжних країн історичного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка, був з нами на зв'язку. Нагадаю, що вчора в телеграм-каналі Володимир Зеленський.